Він каже наступне. Думаю, Україні варто поквапитися із прийняттям рішень щодо мирного плану. Ця зима буде холодною. Зеленському доведеться в якийсь момент, йому доведеться щось прийняти. Пам'ятайте, прямо у овальному кабінеті не так давно я сказав, що у вас немає карт. Не забувайте, я успадкував цю війну, зазначає президент США. Знову ж таки, що це для нас і з вами підкреслює, що Трамп показує, що нібито вся війна сталася через того, хто був президентом перед ним. А саме це був Байден, так? І він хоче наголосити на тому, що дійсно він такий лицар в обладунках, хоче завершити цю війну, але все ж його не сильно хвилює українська повна незалежність, так і важливість культури української, і усе те, що той абсурд, який ви бачили в тих 28 пунктах. Що пише Clash Report про те, що заявляє Дональд Трамп? Якщо Зеленському не подобається ця угода, то, знаєте, вони повинні просто продовжувати боротьбу. Я думаю, ви знаєте, що якщо він її не прийме, США стримають свою підтримку України, сказав він, коментуючи свій мирний план. Президент США додав, що Україні варто поквапитися із ухваленням цього рішення щодо мирного плану, бо зима буде холодною, а багато великих електростанцій зазнали атак. Ще американський лідер додав також і наступне. Ви хочете сказати, що Зеленському наші пропозиції не подобаються? Йому доведеться це прийняти. У якийсь момент йому доведеться з чимось змиритися. Пам'ятайте, зовсім недавно, прямо в овальному кабінеті, я сказав, що у вас немає козирів. Не забувайте, я успадкував цю війну. Так, от саме це говорив Трамп, що підкреслює, знову ж таки, усе ми бачимо на власні очі. Те, як у нас немає світла, те, які у нас графіки відключення, і те, що ж заявляють зараз лідери країн, які безпосередньо мають відношення до цієї війни. Також, якщо говорити про тих, хто ж у США має вплив і постійно говорить про те, що він має вплив, так, на Трампа і відповідно на цю війну, то Венс назвав три ключові умови, які має передбачати будь-який мирний план для завершення війни в Україні. Ось що це було. В мережі X віце-президент США окреслив їх так: зупинити вбивства, зберігаючи суверенітет України, бути прийнятним як для Росії, так і для України, максимально збільшити шанси на те, що війна не поновиться. І дійсно з першим і третім пунктом я згодна, тому що це безпосередньо в інтересах України. А от другий план бути прийнятним як для Росії, так і для України, то все ж це можливість США, точніше бажання США бути в можливості усидіти однією точкою на двох стільцях. Що все ж нам зрозуміло, тому що він вже казав, що чому ж Україна і Росія не може просто почати торгувати. Знову ж таки, це повний абсурд. Якщо говорити про те, що ж про це говорять також і інші перші обличчя країн, наприклад, зокрема у Чехії, то її президент Петр Павел повідомляє ось що. Щоб мирний план був справедливим, він має карати жертву або ігнорувати скоєні злочини. А щоб він був довготривалим, повинен гарантувати суверенітет України, її здатність самостійно визначати свій курс та гідне майбутнє. Українці та європейці дуже добре знають Росію, потребують надійних гарантій, що ця агресія не повториться. Саме тому Україна та Європа повинні мати повне право голосу у будь-якому врегулюванні. І дійсно, все те, що говорили минулого тижня протягом, так, стосовно того, що Україна має погодитися і її хочуть принудити погодитися, особливо на фоні тої операції «Мідас», яка була досить таки голосною, про яку чули всі, на фоні того, що у нас немає світла по 13-16 годин на добу, ми без нього, а зима все ще холодна дійсно не почалась, тому що клімат, знову ж таки, на даний момент на боці того, щоб ми з вами не замерзли. Але, на щастя, є ті президенти, які розуміють, що той спосіб нас змусити на цей от жахливий план – це просто варварство.
Те, що дописують в іноземних медіа. До прикладу, в виданні «Політіко» дописали, що Віткофу нібито потрібен психіатр, адже чиновники Європейського Союзу обурені тим, що запропонований США мирний план щодо використання активів РФ може зірвати їхні власні переговори у цьому напрямку. Більшість дипломатів і офіційних осіб ЄС побоюються того, що позиція США завадить роботі над репараційним кредитом для України. Адміністрація президента США збила із пантелику європейських союзників, які намагаються використати близько 140 мільярдів євро заморожених російських активів для надання репараційного кредиту Україні. В одному із 28 пунктів мирного плану США міститься ідея використання цих активів для відновлювальних робіт під керівництвом США після досягнення перемир'я. Ба більше, США хочуть отримати 50% прибутку від цієї діяльності.
Як пише Політіко, багато дипломатів та офіційних осіб Європейського Союзу побоюються того, що пропозиція посланця президента США Стіва Віткофа зруйнує їхні шанси на узгодження пропозиції про надання кредиту Україні. Європейські лідери сподівалися завершити роботу над угодою на саміті наступного місяця. Колишній французький чиновник у розмові з журналістами заявив, що ідея Віткофа є скандальною. Європейці виснажують себе, намагаючись знайти життєздатне рішення щодо використання активів в інтересах українців. Ну а Трамп хоче отримати з них вигоду. Цю пропозицію найімовірніше буде відкинуто всіма. Один високопоставлений чиновник ЄС в розмові з журналістами наголосив, що у Трампа немає повноважень розморозити російські активи, що зберігаються в Європі. Віткофу потрібно звернутися до психіатра, додав інший високопоставлений політик ЄС. У виданні нагадали, що використання заморожених активів Росії є складним питанням, оскільки Бельгія, в якій зберігається велика частина активів, виступає проти цього рішення. У Брюсселі заявляли, що це може призвести до жорстких заходів у відповідь із боку Москви. Тепер же дипломати та офіційні особи ЄС побоюються, що нова пропозиція адміністрації Трампа ще більше ускладнить переконання Бельгії приєднатися до плану. Один із європейських чиновників в розмові з журналістами сказав, що план США є аргументом проти просування репараційного кредиту Україні, оскільки ЄС піддаватиметься тиску із боку Вашингтона. Ну і окрім того, до прикладу, от військовий аналітик Більд Юліан Рьопке зазначив, що Трамп і його команда, і його банда змушують європейську країну капітулювати перед нашим спільним ворогом, пише військовий аналітик Більд Юліан Рьопке. Також він зазначив, що це не трансатлантично, а морально, антизахідно і не по-американськи. Якщо Європа, я маю на увазі всі країни, не повстане зараз, ми заслуговуємо на війну, яку Росія скоро розпочне проти нас. Ну і в принципі, що казав і пан Валерій Клочок, європейці побоюються цього. Європейці побоюються те, що зупиниться війна на території України, тоді під загрозою будуть їхні країни. І так вони висловлюють такі тверді свої рішення, думки, але по факту ніяких альтернатив не пропонують. Допомагають так, і ось з останнього, як ми бачимо, лідер України був у Франції, де президент Франції Еммануель Макрон багато чого важливого надасть, включно Україні. Це і літаки «Рафаль», це і системи ППО, тому за це ми так вдячні. Але цього недостатньо задля того, аби зупинити збройну агресію Російської Федерації. Включно, що ще відомо стало те, що зазначив лідер України, що домовилися, що разом з Америкою і Європою працюватимемо на рівні радників, щоб шлях до миру став дійсно працездатним. Зеленський за результатами телефонної розмови з віце-президентом США Венсом і міністром сухопутних військ США Дрісколом сказав наступне. Ми встигли обговорити багато деталей із пропозиції американської сторони для закінчення війни і стараємося зробити подальший шлях достойним і дійсно ефективним для досягнення тривалого миру. Україна завжди поважала та поважає прагнення президента Трампа закінчити кровопролиття, і ми сприймаємо позитивно кожну реалістичну пропозицію. Домовилися бути на постійному зв'язку, і команди готові працювати 24/7.